Релігійний конфлікт в селі Птича залишається невичерпаним. Через те, що представники Київського та Московського патріархатів не можуть поділити храм, він і досі залишається закритим. Юрист Іванна Смачило переконує, що переважна більшість жителів села хоче, щоб у їхньому храмі службу проводили священники Київського патріархату.
Рішення загальних зборів жителів села Птича Дубенського району. Це збори мешканців громади села Птича, які вирішили якраз питання стосовно того, яким чином і вони бачать розпорядження храмом, якому вже більше 100 років, яким вони користувалися на протязі всього свого життя і в яким вони прийняли рішення стосовно огляду на те, хто має саме відправляти службу в даному храмі.
Попри це, юрист, що в суді відстоює інтереси Московського патріархату, подав позов про те, щоб їм не перешкоджали здійснювати службу.
Релігійна громада Свято-Успенської парафії Рівненської єпархії Української православної церкви села Птича Дубенського району звернулась до Господарського суду Рівненської області з позовом до релігійної громади Успіння Пресвятої Богородиці парафії Рівненської єпархії Української православної церкви Київський патріархат села Птича Дубенського району про усунення перешкод користування приміщенням церкви, розташованої в селі Птича.
Адвокат Іванна Смачило на засідання також подала заяву про відведення судді від справи.
Я прошу суддю Господарського суду Рівненської області Пашкевич Ірину Олександрівну відвести від розгляду даної справи.
Проте у відведенні судді було відмовлено, і за рішенням суду позов Володимира Шоцького не був задоволений.
Керуючись статтями 33, 34, 43, 49, 82-85 Господарського процесуального кодексу України, суд вирішив задоволення позову відмовити.
Відтак релігійний конфлікт не вирішився, тому й досі невідомо, хто проводитиме богослужіння у приміщенні храму. Андрій Опанасюк, Юрій Кобів. Новини Рівного.